Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять кращих фільмів за участі Бреда Піта. Поїхали! Життя Бенджаміна Баттона почало зворотний відлік, як тільки він з'явився на світ. Його поява шокувала батьків, адже в них народилося не немовля, а справжній дідусь. Мама Бенджі померла під час пологів, тоді як батько не виніс такої ганьби і від страху, що від нього відвернеться суспільство, віддав дитину до притулку. Натомість маленький дідусь швидко став рости і на диво з роками тільки молодшав. Досягнувши певного віку, йому дуже сподобалася мила дівчинка, яка жила разом з ним в будинку милосердя, і через деякий час в них починаються романтичні стосунки. Проте незвичайний прояв Бенджаміна зрештою породить не одну трагедію в їхніх долях. Єдиною розвагою для буденного бідолахи була покупка меблів за каталогами. Проте одного разу усе кардинальним чином змінюється після того, як він знайомиться з Тайлером Дерденом, людиною, яка кардинально заперечує усталені стереотипи. Вони починають спілкуватися, і чоловік приймає філософію життя Тайлера. Якось хлопці знаходять новий спосіб отримувати задоволення від життя і починають жорстоко битися, незалежно від того, де вони знаходяться. Через деякий час новоспечені друзі організовують таємний бійцівський клуб, де всі охочі можуть випустити пару. В будинку медіамагната Вільяма Періша напередодні його шістдесят п'ятого дня народження з'являється таємничий молодик, який називає себе Джо Блек. Незабаром з'ясовується, що цей таємничий хлопець ніхто інший, як сама смерть, яка прийняла людську подобу. Справа в тому, що смерть втомилася від своєї рутинної роботи і вирішила зробити собі відпустку. Натомість ангел смерті пропонує Перішові угоду стати його провідником у світі живих на час відпочинку, після якого він забере Вільяма з собою, адже його час настав. Проте смерть навіть подумати не могла, чим обернеться для неї час, проведений на землі. Детектив Вільям Сомерсет багато років свого життя віддав роботі в поліції, і незабаром він має вийти на пенсію. Проте буквально за кілька днів до цієї події у місті починає орудувати жорстокий серійний вбивця, на рахунку якого вже дві смерті. Саме цю справу доручають Сомерсету, тоді як в напарники йому дають молодого поліцейського Мілза. Досвідчений детектив приходить до висновку, що це лише початок, і будуть нові вбивства. На його думку, маньяк обирає свої жертви далеко не випадково, адже все вказує на те, що він добре планує. Незабаром його слова підтверджуються. Зловмисник вбиває тих, хто потрапляє під сім смертних гріхів, описаних в Біблії. Молодий плантатор Луї шукає смерті після загибелі своєї вагітної дружини. Проте доля зводить його з таємничим незнайомцем Лестатом, який обіцяє Луї назавжди позбавити його від страждань, не сказавши, якою буде ціна такого щедрого подарунка. Лестат дарує аристократу вічне життя, перетворюючи чоловіка на вампіра. Натомість Луї відмовляється пити кров, тоді як Лестат лише розважається, катуючи та вбиваючи людей. Проте одного разу, подорожуючи світом, вони зустрічають Клавдію, яка помирає від чуми. Новоспечені друзі вирішують врятувати дівчину, зробивши з неї маленького вампіра. Проте ні Луї, ні Лестат навіть уявити не могли, до чого призведе їхній благородний вчинок. Біллі Бін – менеджер бейсбольної команди Окленду, який став справжньою легендою. Він поставив перед собою на той час нездійсненну мету – створити гарну бейсбольну команду, незважаючи на фінансові проблеми. Біллі переглядає устрій цього виду спорту і вносить свої корективи, які дуже вороже сприймаються з боку преси, тренера команди та вболівальників. Проте цілеспрямований Біллі робить неможливе і зрештою стає людиною, яка змінює все. Його команда встановлює рекорди бейсбольної ліги, піднімаючись з самого низу турнірного табло. Відставний кавалерійський полковник Вільям Ладлоу залишає нескінченну війну і вирішує почати спокійне життя. Він знаходить тихе місце, одружується з милою жінкою і стає сімейною людиною. Через деякий час у подружжя з'являється одразу три сини – Альфред, Семюель і Трістан. Проходить багато років, і Вільям стає вдівцем. Водночас один з синів приводить додому молоду красуню, представивши її як свою наречену. Проте дивним чином поява цієї дівчини призводить до непередбачуваних наслідків. Четверо чоловіків стикаються з купою проблем та інтриг, які загрожують змінити їхнє життя кардинальним чином.
На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року таємний агент Макс Ватан залишає Лондон, щоб виконати смертельно небезпечну місію у спекотних африканських краях. Прибувши на місце, він зустрічає чарівну учасницю опору Маріану Босежур, в яку закохується з першого погляду. Дівчина відповідає йому взаємністю, і вони вирішують повінчатися, не чекаючи закінчення війни. Проте Макс не підозрює, що зовсім скоро його сімейна ідилія впаде, коли керівництво несподівано повідомить, що його новоспечена дружина – німецький шпигун. Тепер йому необхідно протягом трьох діб ліквідувати ворога або самому піти на смертний трибунал. Зіткнувшись з пониженням на посаді через проблеми з алкоголем, Осборн Кокс кидає роботу аналітика Це Ер У і вирішує написати мемуари. Коли його дружина Кеті дізнається про невдачі чоловіка, вона бачить у цьому привід для розлучення, щоб продовжити свій роман з також одруженим Гаррі Фафером. Думаючи, що на диску з мемуарами Озі знаходяться записи його банківських рахунків, Кеті краде диск і передає своєму адвокату. Проте за збігом обставин диск потрапляє до рук Чеда та Лінди, інструкторів місцевого тренажерного залу, які помилково вважають, що знайшли секретну урядову інформацію, наявністю якої тепер можна шантажувати Озі. Якийсь час тому агент Це Ер У Натан М'юр та його протеже Том Бішоп були нерозлучні, спільно виконуючи спеціальні завдання та подорожуючи різними країнами. Тепер Натан, перебуваючи на межі звільнення з управління, отримує інформацію, що Бішоп звинувачується в шахрайстві, шпигунстві та заарештований в Китаї за спробу сприяти втечі ув'язненому. Піддавшись ностальгічним спогадам про спільну роботу, оперативник приймає відчайдушне та небезпечне рішення за будь-яку ціну визволити близького друга.